Завершуємо один з наших об'єктів, демонструємо вимикачі Basalte. Вони сенсорні, є режим прибирання, щоб не було випадкових спрацювань, вони блокуються. Кожна клавіша може відповідати за свою групу світла або за сценарій якийсь. Є функція мультитач. Якщо у нас хоч одна група в цій зоні увімкнена, натискаємо мультитач, вимикається все світло. Далі знову, якщо все вимкнено, натискаємо мультитач, у нас вмикаються точкові світильники. Є денний і нічний мультитач. Що це таке? Вночі має співпасти дві події. Це має бути захід сонця і 9 година вечора. І тоді у нас по мультитачу буде запускатись підсвітка, щоб не сліпити очі. Тут у нас могло бути піаніно з вимикачів, а зараз у нас тут два окремих вимикача. Один відповідає за зону кухні, інший за нашу вітальню. Можна запускати ще довге коротке натиснення. По довгому натисненню ми запускаємо наші жалюзі. Або можна запускати певний сценарій.